двадцять третє серпня традиційно відзначається День Державного прапору України. Вже багато років жовто-блакитний стяг є офіційною символікою нашої країни. У цей день прапор було урочисто піднято у всіх містах. В Дніпропетровську цей захід було проведено разом з невеличким концертом, приуроченим до свята.
Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість.
Безумовно, цей день є важливим для кожного українця.
Я был приятно поражен тем, что наше молодое поколение настолько трепетно относится к поднятию государственного флага, к исполнению государственного гимна. Я уверен в том, что мы на правильном пути, мы воспитываем настоящее поколение патриотов. И нам будет не стыдно отдать их в сильные патриотические руки, наш регион и наше государство.
Хочу всіх привітати з святом Державного прапора. Чим скоріше ми почнемо співати гімн на людях, чим скоріше ми відчуємо, що це прапор, який нас об'єднує, тим швидше не буде відчуватися різниця між Заходом і Сходом.
Яна Плічко, Катерина Паденко спеціально для GoRoD T V.